Всім привіт! Ви на каналі Keeper Raider, і сьогодні я роблю огляд моєї нової діорами, присвяченої темі Другої світової війни, а саме операції Market Garden, проведеної силами союзників восени 1944 року. На діорамі ви можете побачити три будинки, виконані у стилі Ренесанс. Це достатньо поширений стиль архітектури для Нідерландів. Також ви можете побачити двох американських військових, які обговорюють хід операції, їх майбутні дії і так далі. Перед тим, як перейти до деталей саморобки, мені б хотілося б зробити невелику історичну розповідь. Операція Market Garden – це десантна операція, найбільша в історії, яка була проведена силами союзників з метою звільнення Нідерландів від німецьких окупаційних сил. Ця операція була останнім великим успіхом німців та останньою великою поразкою союзників. Десантні війська були розбиті, роздріблені, вони одразу були позбавлені комунікації, не могли зв'язатися один з одним, вони потрапляли у німецькі засідки. Тож загалом операція провалилася і вони були витіснені з території Нідерландів. На моїй діорамі зображено середній етап операції, коли американські військові намагаються закріпитися у якомусь нідерландському місті. І зараз я пропоную зняти камеру зі штативу і перейти до деталей саморобки. Зараз спочатку я вам покажу саморобку з різних ракурсів. З такого ракурсу можете побачити кут, під яким побудована вулиця. Ну так, ззаду вона виглядає просто так. Тут видно всілякі конструкції, які використовував для дахів. Так вона виглядає спереду. Так, трошки. Так. І зараз я вам покажу деталі. Спочатку хотілося почати з білого будинку. Його я будував першим. У мене було багато натхнення. Отак він виглядає збоку. Можна побачити, що його фасад трішки виступає вперед. Це зроблено для того, щоб було легше підіймати грузи. Зверху є отакий виступ, до якого підв'язувався канат, і за допомогою цього канату підіймалися різні вантажі. На першому поверсі висить плакат з зображенням Гітлера, ще залишився від часів окупації. Є прапор Верхньої Голландії на цьому будинку. Отак виглядає дах його.
Посередині є зелений будинок, він найменший двохповерховий. На ньому є досить інтересні елементи, інтересні техніки я його використав. Такий. Це, напевно, не стиль Ренесанс, вже якийсь інший стиль. І цей будинок також виконаний у стилі Ренесансу. Тілесного кольору такий. Можете побачити всі елементи. І отакий котик на вулиці. Є двоє американських військових. Це кастомна фігурка, а це фігурка від United Bricks. Отак. Є балкон у цього будинку. Ще один раз крупним планом. Отакий швидкий огляд у мене вийшов. Дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтеся на канал. З вами був Keeper Raider і до нових зустрічей.